Вітаємо! Ми Znaiemotse – освітня платформа для школярів, вчителів, батьків і тих, хто хоче вчитись цікаво. Ми вже близько 10 років є в інших європейських країнах, і сьогодні, завдяки нашій українсько-чеській команді, ми виходимо на новий, український рівень, аби стати однією з відправних точок в інтерактивному навчанні українських діточок. Znaiemotse – це розширений інтерактивний практикум знань і навичок, навчальна програма в різноманітних і оригінальних формах, ігрове та мотивуюче середовище з миттєвим зворотнім зв'язком. Вчителі викладають, а Знаємо дає студентам можливість досконало зрозуміти предмет. Завдяки Знаємо ви можете вивчати українську, математику, англійську і інформатику, а згодом ще на сайті стануть доступні і інші, не менш важливі предмети для вивчення. Готовий до навчання? Давай до нас! Znaiemotse вже чекає на вас!